Так, у нас все на мазі. КамАЗ на мазі. Комбайн воно теж вилітає. І що? Летим молотить пшеничку. Зараз приїду на поле і включуся, покажу, яка у нас пшеничка. Чотири сорта. Що вона там показує? Блін, все шипить, ручник шипить. Та це вічно ця трубка оця, блін. Тяни, не тяни до одного місця. Ну так. Наскрозь не влияє. Все, ми вилетіли. Комбайн уже попер. Я десь дав йому трошки фори. Хвилин двадцять. <laughs> Рушив і я. Думаю, ще поки покайфую у холодочку. У нас жарюка, це капець. Вже скільки оце, не знаю, другий тиждень. І з кожним днем все жарче і жарче. Це невозможно. Пшениця, ну, я не сказав би, що вона згоріла. В принципі, по сроках нормально. Трохи дощик там був, влаги, ну, може, чуть-чуть не хватило там ще. А так, в принципі, нормально. Зараз приїду, покажу. Бо бачив людей там і, і горить, і загорається, в смислі, десь там іскра пішла, і димить, і палає, там люди спасають. Не дай Бог, звісно, такого щастя. Це ужас. Так що, короче, летим, летим пробувати, що воно буде. Та вон людей, он, бачите, навіть стоїть воно. Вон пшеничка також. Ще не всі обмолотилися у нас на Полтавщині. Так що печем.
Slow down, mama. Why you talk so mean? Good Lord, man, shit, it ain't what it seems. Got nice clothes, late night shows, boogie down at the bar. Fiddle tunes,
Оце отака дорога нормальна.
always goes too far.
Хай лучше вона така буде, чим оті ями асфальтні.
Jack, take off now.
Так, а ось по дорозі це наша сойка по кукурузі. А оце ось наш соняшок. Барбатті, а отам Неома дольше. Отак ось виглядає.
Why you look so
Ну, шапочки гарненькі такі, однорідні. Це у нас буря була, падали гілки, то я повитягував.
fast car?
Там куча була.
Party on down
Ну а так загальний фон непогано.
cocaine, Down, throw some dice, take off now, don't think twice.
Тю, я йому дав майже півгодини фори, а він ще не доїхав.
But hey, don't you wanna play?
Щось комбайнер здає позиції. То прилітав на, на, на поле, я не вспівав доганяти його.
Baby, no one.
А це тільки ось осунеться. Та ну, чому то я так швидко доїхав?
Tell me where you.
Так, я поки тут з краєчку пришвартувався. Оба! Апаратіще. Так, комбайн зараз там поїде. Тільки щось я не поняв, куди він. Він зараз буде, мабуть, першу оцю молотить. Да. Фух. По КамАЗу, ну це просто капець. Машина, ну, майже не їздить. Він останній раз їздив, мабуть, весною. Це як молотили кукурузу. Ну, в квітні, ладно, десь так. Так, де над тут? Під... Підголовник. О, підголовник. <laughs> Коротше, кинувся таке, що до нього дивитися. Ну, скільки це він постояв. Я ж кажу, да, з квітня, після кукурузи. Тут на тобі. Думаю, піділлю жидкості тормозної. Підливаю, бачок потік. Як оту, як з відео Йоріка. Йорік бачок потік. Щас покажу. О! І ось все, хто його проклював, ну я хрен його знав, блін. Ну нічого, все було нормально. Тут кинулося, ніхто нічого з ним не робив. Тут бац, міль його поїла, я не понімаю. Коротше, кинулися, нема бачка, да, де шукати. Та ну як, воно то в магазинах є. Ну суть в тому, що е, учора кинувся, а утром молотить. Вечором кинувся, ну що робить, он заглушку отак, щоб болта ставили. Добавив, добавив жидкості і болта вставив. В принципі, поїзди трошки, деньок. Якщо все нормально, то за день, я думаю, ми змолотим, там нещасний, там десять гектар. Бачите, яка в мене сумка. Раніше тут було пиво. Отак. А тепер водичка. Ні, ну пиво, пиво то буде, може потом колись. <laughs> Як змолотим пшеничку, буде і пиво. Так. Апаратіще. Отак десь. Ну, Бог з ним, їзде то їзде, нормально. Так, він почав із другої пшенички, ага. У нас там чотири сорта, зараз я ближче під'їду, бо він круг зробить і буде до мене, мабуть, на мене сипати, бо ми то вчора ячмінь молотили. Ну, в принципі, ми його, ми його змолотили, в принципі, почистили е, комбайн. Ну, однак там прочистили, продули, але однак його треба прогнати е, першу цю. Ну, не бункер, а трохи там, трошки там е, набрати бункер і вигрузити, щоб воно від того ячменю прочистилося.
Давай, бісова машина, поїхали. Зараз підійду ближче. Покажу, що там, яка пшеничка. Так, ну десь, десь тут я пришвартуюся, щоб так і на дорозі не стоять, і не мішать. Так, хорош, тормози. Тормози, конь. Рветься в бой. Опа. Так. Значить, отак воно все виглядає. Перша пшеничка в нас Асорі. Це перша репродукція, і це комбін, далі перша репродукція. Це те, що ми брали в Ерідоні. Асорі — це та французька е, селекція. Комбін — це українська селекція. Далі йде, йде в нас Алтіго, це лімагрейн селекція. І ще аж далі йде ронін, це ка ве ес, селекція теж українська. Коротше, так ось воно виглядає. Ми зараз відбираємо е, по ходу вегетації. Нам саме більше сподобалася комбін. Ось комбін. Трохи там краї трошки ось. Так. Ось, ось я вам показую. Бачите, трохи як позалітало. Е, асорі, ну як, зараз будемо молотити, і воно, воно покаже як по цьому, по бункеру, що воно. Ну, дужче воно по вегетації, мені сподобався комбін. Бачите, вона похожа на класну. Темненька така, це асорі. Комбін ми залишаємо собі на посів. І там, кому там потрібно, можемо скількись там продати посівного матеріалу. Пшеничка, ось, зараз я візьму. В принципі, вона також темненька, але більш така виповнена. Така гарненька. На вид, ну, я надіюсь, вона так, ну, з виду вона на класну похожа. Тобто залишаємо ми цю на посів. Ми ж хотіли так вибрати із чотирьох сортів саме собі кращі. Але ж мені це сподобався дужче, бо вона по вегетації, там видно листки в неї такі були темні, вона така розлога. Ну, там можете подивитися по відео, я там закріплю там відео, яке було. Там перші, е, я показував, як вона вегетувала. Так, а так з виду ми давали пшенички, виходить, касом по там, весною, ранньою весною, там по морозах. Потім далі давали їй підживку сівалочкою. І потім ще давали їй по листу дві підживки. Одна була там це із гербіцидом, І ще одна там була добрива, там неоплан, здається, ну давали, от таку, і все. В принципі, як там можна було і ще б її там поживити, щоб було там уже капець-капець там якийсь урожай, але сенсу в неї дуже вгилювати фінансів я не бачу. Ми і так, в принципі, це ну, так, стандарт, що ми завжди даємо. І отак вона оце виглядає. Тут головне, щоб там дощів якась, оце як вона дозрівала, оце ось на цьому, як сохла вже, дощів не було, класність не вимилася. Надіюся, що буде класно. Не знаю, а мені пшениця якось, як це перші жнива, як ви раніше тільки пшеницю там і ячмінь сіяли, це зібрали і зразу обжинки, як кажуть, <laughs> святкували. Воно мені якось так запам'яталося з дитинства. Саме краще мені подобається, як її молотять. Середина літа майже. А там як почнеться, отам осінню вже. Вже ти приготувався у сплячку. А воно треба то, то соняшник, то, то соя, то ще там, ну соя ще там і раніше, то кукуруза. Вже ніс мерзне, а ми ще її молотимо. Хоча останній час навіть і не молотимо зимою. Так, тепер комбайнера із, із кабіни не витягнеш. Кондиціонер налаштували, взагалі там холодить капець. Я вчора катався так і уші мерзнуть. Звичайно, це комфорт. Бо як не було кондиціонера, то як, ну, не робив точніше, як варений. Їздиш чи вилазиш з того комбайна і голова не соображає. Так. Перший пішов. Так, і прилетів наш Юті. З прицепом обкаточку проходить. Тракторець. От якраз йому нормальне діло буде. Обкаточку. Потягать прицепчики. Кондиціонер, та ти що? Щасливий тракторист.
Так, зараз я свій також відчіпляю прицепчик. Нам треба помінятися, бо учора на тому возили ячмінь, і там трошки залишилося. Залишилося. Та ячменю трохи там, то. А цей чистенький. Тут буде на посів братися. О, десь так щось. Так, оце комбін вид зверху.
Тут вибалочок. Вибало.
Та вона аж похилилася ось трохи.
І косок, колосок більший. Ну що, дивися там. Я вже з'їло, тут вона була взагалі така капець.
Ага, давай видно ось участок.
Да, дивись.
Це воно трохи видно. Ну, така темненька. На вид.
Та ні, вона вся вона. Може і двойка хоча б.
Я трохи так підхилило трошки.
Та ну тут жирна, тут вона, блін, якби був датчик, е, то вона вісімдесят може ловила, не знаю, я скільки вона показувала. Ну, бачиш, яке воно.
Щось є.
Добротненьке. Не зря погилилися. Мін, міндобривом погралися.
Ну, це так, кстати. А то сівалки дає своє.
Ні, ну двойна, двойне внесення, оце воно ж диференційоване, воно набагато краще виходить, ніж е, одним разом. Плюс е, кас, він же ж е, розтягує ж дію, у нього три діючих, е, три цих форми азота, воно ж розтягує його е, слоєння.
Назаду влагу поміряти, що воно.
Та воно нормально.
Так. Дивіться, який колір нашої пшенички. Диви, та бомба. Вона по-любому класна, це, я думаю, сто відсотків. Зараз ще круг зробить і висипає, їде на цей, на, на яму віється. Але я думаю, тут нема небагато чому відходить. Так, зуб мій каже, що волога чотирнадцята, ну плюс-мінус до п'ятнадцяти. Зараз подивимося, що скаже <laughs> наш вологомір. О, тринадцять п'ять. На відсоток більше виходить. Та ну нормально. Це для турбового трактора це шоно, цей прицеп. Так, так що це отакий у нас комбін. Кого цікавить, тут реально було мінімальне живлення. Сипе приблизно п'ять плюс. Це так, як так навскидку п'ять плюс, а може й більше. Зараз вже як домолотимо участок, тоді вже скажу, що вона дала. Так що, кого цікавить, то пишіть, можемо реалізувати вам посівний матеріал.
Так, ну це виходить, змолотив цей участок, там, де, де комбін оце був. І тут десь півтора гектара, не десь, а півтора гектара, це я заміряв. Получилося десь около дев'яти-вісьми трошки тонн. Тобто до шести дає. Дає пшеничка, дала точніше оця, іменно комбін. А там далі будемо дивитися, що дасть наша Асорі. Зараз він поїхав краї там откошувати. Ну, подивимося. Ну, а так, в принципі, ось результат. Пшеничка, в принципі, класна. Не знаю, мені подобається. Так, оце й об'їхав він по кругу. І ще мені бункерок сипнув. І ця, в принципі, також має колір. Теж повинна на класно тягти. Так що в цьому році більш-менш будемо з класною пшеничкою. Зараз ще бункерок мені сипне. І буду летіти на базу вигружатися. Фух, капець, жаре, хана. Так, усьо. Я повен. І печу на базу. Що ти не заводишся? Здурів. Диму тільки напустив. Та що, полетіли на базу. Вигружуся, потім прилечу, покажу ще щось там. <laughs> Самоответственна робота. Після жнив. Фух. Так, ну що, наші жнива закінчені. Пшеницька в середньому дала по п'ятдесят. Так. За посівний матеріал я сказав, будемо реалізовувати. Я там ще поміряю натуру е, однієї другої пшенички. І скажу вже, що то до чого там, яка вона, і покажу. Ну, буде асорі і комбін. Так що то так. Ще далі включусь, покажу, що там буде е, після віялки, який посівний матеріал вже конечний. То так.